То вже не цемент. Воно все обвалиться і так далі і тому подібне. На двох циліндрах. Добре, що до сервісу доїхали. Друзі, всім привіт! Прийшла нарешті вже весна. <laughs> Цей тиждень має бути до плюс двадцяти градусів, так що можна вже спокійно займатися далі нашим будівництвом. А саме дороблювати все, що ви запланували всередині, до заливання чистової підлоги. План на сьогодні – залити нарешті ось цю штуку. До речі, в коментарях дуже багато було різних думок стосовно заливання ось цієї плити. Багато хто писав, що ось цієї арматури, що я понакручував, не вистачить, що воно все обвалиться і так далі і тому подібне. Ну, от чи воно обвалиться, чесно кажучи, я сумніваюсь, тому що плита не є велика, тридцять на дев'яносто сантиметрів і в товщину десять. Тут іде арматура вісьмірка, вона по-любому втримає все це діло. І, і врахуйте ще один момент, отой край і той край е, стоїть на стіні, тобто воно не на весу. Ця сторона на весу, ну і відповідно і ця. Я думаю, нічого страшного тут не трапиться, але так, щоб було дійсно надійніше, то я сверлю ще декілька арматурин, щоб вони саме краї фіксували. Писали, що плитка, потім тут піде тріщина між цією плитою і підлогою. Піде тріщина, та тріщина передасться на плитку, яка тут буде зверху покладена, на плитці тріщина піде. Я думаю, за це переживати не треба, тому що це чорнова підлога, зверху буде полістирол, зверху буде чистова підлога, тільки тоді буде плитка. Навіть якщо тут піде якась тріщина, вона навряд чи до плитки дійде. Хто не знає, отут у нас є люк в підвал, саме цей люк перемістити на сорок сантиметрів в сторону, тому довелось вибити таку більшу, більший отвір, а оцей вже непотрібний шмат нам потрібно залити. Тому ось така, друзі, каша в нас вийшла. Була холодна погода, я це робити не міг, а зараз, в принципі, вже спокійно можна цим ділом зайнятися. Коротше, я бачу, справа наша перекладеться на потім. У мене є цемент, але він вже все, він вже покрився грудочками, він вже, мені здається, що йому гаплик, і його не бажано було б використовувати саме в те місце, куди мені потрібно. Тому що, тому що, тому що я ним пробував там дещо підмазувати, то воно вже як пиль, просто розсипається і він не затвердіває. Так що викинути мішок цементу тепер доведеться. Ми його ще зимою купували, не пам'ятаю для чого, але так і не використали, то тільки відкрили його і все. Зараз сусідів запитаю, може в когось є мішок, тоді будемо далі працювати. Сусіда залишився мішок, ну тут десь половина мішка, але його стан вже, ну також крупинки чуть є, але воно, ну, воно все розбивається, тобто він якби ще в хорошому стані. Тому що в нашому цементі навіть крупинки не розбиваються, вони вже закам'яніли. Все, воно вже типу тверде таке, що... Ну, о, який камінь. То вже не цемент, то його вже треба це все діло викинути.
Друзі, всім вам привіт! Адам вже все вдягнув, взувся. Він так чекав моменту, коли він взує свої кеди. Ну, це називається кеди, Адам. Такі кросівки. Він чекав цього моменту, тому що йому вже просто набридли чоботи. Що ми йдемо робити? Адам, тримай. Ось тобі ця штука. Тримай, ти знов показуєш мені язика? Неси це на вулицю, тільки почекай, шапочку треба тобі вдягнути.
Винось це, і я зараз нам тобі землю. Винось. І клади, да, став там. І тримай землю. До речі, земля така легенька. Тримай ще землю, Адам. Все поклади. Як ти збираєшся тримати? Да. Так, зараз я теж взуваюся. Ми сиділи вдома до цього часу, до півпершої, тому що закидали дегідратора, джерки ставили сушитися. Так само і Толік ще закидав відео, я робила музику, прибирали в хаті. Потім ми снідали. Думали сьогодні, що будемо далі все вичищати, але Толік вже так, знаєте, налаштувався йти, заливати підлогу, дозаливати підлогу далі. Там клаптичок маленький, тому пішов. Зараз, можливо, ми до нього прийдемо. Хай на Лука зі школи прийде. Ледь не забула про цибулю. Це мені, до речі, бабуся привезла. Анічка каже, сади цибульку зелененьку, будеш їсти на салат. До речі, привезла ще мама тарілки, отакі гарненькі, біленькі. Діти їх дуже люблять. Якраз вони з'явилися в магазині, але тут ці наліпки треба поздирати. Це просто жах. Так що я цим якось займуся. <laughs> Так вони стоять, знаєте, бо їх і не помити, і нічого. І ось. Були в Рожище, не знаю, напевно, що я не показувала, взяли отакі дві форми для хліба. Не скажу, що я планую хліб пекти кожного дня, але ми хочемо спробувати хліб на заквасці, яку будемо теж самі робити. Так що, я думаю, що один раз спечемо, але все-таки надіюся, що одним разом ми не зупинимось, тому що мені подобається домашній хліб. Так, давай, Адам, ти знайшов лопату свою? Ідемо сюди на сонечко йдемо. Знайшов лопатку? Значить, дивіться, що ми взяли. Розсаду, ґрунтосуміш з додаванням кокосового волокна, перехідний та низинний торфи, кокосове волокно, органічні домішки, перліт, вапняникові матеріали, пісок, мінеральні макро- та мікродобрива. Посадили. Подивіться, яка краса. Може, загусто, але я питалася в магазині, вона каже, тісненько, одне біля одної, садіть, все буде добре. Адам не бери до рота тільки. В мене є земля, в мене ще є помідори там, насіння, і є баклажани. Так що зараз я вийму якусь, якогось горщика і е, зроблю ще трошки розсади. Бо писали підписники, що важка земля, може не зійти. Там трошки посходило, але не багато. Можливо, і не зійде, але, коротше, на всякий випадок я посажу ще, якщо є земля і є розсада, і є насіння.
Так, що ми маємо? Ось таку гарненьку цибульку і ось тут розсада, там баклажани посаджені. А помідори, слухайте, не знаю, не знаю, де й поділися. Десь тут лежали, може хіба десь, може, мама чіпала чи що. Одним словом, піду в магазин, візьму собі ще. Тут, може, перчику і помідорчиків. Адам гуляє, друзі, на вулиці вітер, але погода більш-менш нормальна. Можливо, зараз підемо за Лукою, трошки прогуляємося.
Я щось впевнений на сто відсотків, що нікуди ця плита не подінеться. Сітка покручена і ще плюс по одному арматурині засунули на сантиметрів десять в глибину. І ось так вона стирчить, тобто плиту ще плюс з'єднає. Я думаю, тепер за це можна не переживати. Все, чіпляємося на місце і готуємо цемент. Треба, напевно, спочатку міксером перемішати, тільки тоді щебінь кидати. Помилка.
Лишаю тут Адама і їду за Лукою. Його швиденько нагодую і прийду до Толіка знову. Що ти тут зробив?
Нічого хорошого.
Я надіюсь, завтра вже буде нормально. Нічого він тут не зробив. <laughs> Я так зрозуміла, він має тут от заливати. Так, все, їду за Лукою.
Треба було зразу в тачці колотити <laughs> і не мати мороки. Ні, на другий раз буду міксером без, без щебня, а тоді вже буду щебінь добавляти.
Адам! Принеси мастерка! Давай. Дякую.
Ти що робиш тут?
Це не повна. Оце повна. Це не повна. Ну, повна. Да. Ну, якщо опалубка не обвалилася, значить добре. Супер. Можна далі не переживати. Так. Ну що, зробив максимально ідеально, як я міг, в принципі. Ось тільки виявилося, що в мене ось там ямка невеличка, тому ідеально вирівняти не вийде, тому що там ямка ось тут. Зробив трошки помилку, треба було плівку ще покласти під низ, під опалубку, щоб волога повільніше виходила, щоб воно довше застивало і таке крепше ставало. Ну, але як вже є. Вже буде як буде. Тепер треба зачекати. Я думаю, сьогодні вечором воно вже прихватиться, можна буде його затерти. Але, в принципі, це чорнова підлога, кому воно там треба. Тиждень хай опалубка так постоїть, і через тиждень все можна буде розбирати і перевіряти міцність конструкції. Як ми будемо перевіряти, ломом бити по ній не будемо, просто походимо. <laughs> Якщо витримає, значить все добре. І ще писали один коментар, що оцей люк, що ми вибили в сторону, послабить всю нашу бетонну плиту. Ну, чесно кажучи, нічого не послабить. Якби там арматура йшла тільки повздовж, да, я згідний, воно б сильно послабило. А оскільки арматура тут іде і вздовж, і впоперек, то навіть якби я вибив до кінця, ніякого, воно б ніяк не вплинуло на оцей кусок плити, що ось тут залитий. Так що нічого воно не послабить. Можливо, воно, можливо, і послабить, але це не є настільки критично, щоб аж сильно на це переживати, тому що тут машини заїжджати не будуть. Тут будуть тільки люди ножками ходити по чистовій підлозі, а вона ще все це діло згладить і рівномірно розподілить по всій площі нашої підлоги, а не тільки по плиті. Так що, в принципі, ніякого тут сильного навантаження не буде. Ця плита, в принципі, тримає тільки сама себе. Оце найбільше навантаження, що діє на неї. Що ти кажеш? Воду? Ага, добре. Хто пам'ятає, ми різали яблуню <laughs> в саду. Треба це все діло порозчищати. Нам підписник написав, що яблуня твердіє ще гірше, ніж горіх. Тобто, коли горіх сухий, його дуже важко перерубати, то каже, яблуню ще гірше. Тому нам потрібно якомога швидше довести до ладу все, що ми тут понароблювали. А саме ось це. Не так страшні гілячки, тому що арпалом переб'ються, а саме страшне мені ось це. Оці шматки, які потрібно перерубати, бо потім буде біда. Що зараз цим ділом займемося. Ого. О. О. Файна колодка, ні? Горіха я тако не зробив, тому що затупив. То дивіться, яка красива, о, і висока. Не доведеться рачки стояти, коли рубаєш дерева. Супер! <laughs> От саме такої нам не вистачає в нашому господарстві. Ой, Адамчик, ти що? Допомогти? Все, отут біля дровітні буде стояти. І рубаєш, зразу складаєш. Ну, питання, на скільки місця вистачить. Скільки вистачить, скільки будемо складати. Там у мене ще під навісом є місце трошки. Ще одну дровітню ми будувати не будемо, це точно. Оце вже перебор. Будемо якось думати. На дворі будемо якось так складати, накривати чимось. Щось будемо думати.
Так, все, залив! Залив ту дирку! Супер, тільки не наступи, будь ласка, не залиш слід в історії.
В смислі не наступи, я заходжу, там все нормально. Там посередині та дирка, що ти збираєш, що хтось наступить?
Аня, я рубаю, ти складаєш. Туди, в дровітню.
О, блін.
Скільки влізе, стільки складай.
Там я, я хочу вогнище розпалити, погрітися.
Серйозно? Дома біля каміна погрієшся.
<laughs> Ні, ну ми ж ми взяли сірники, друзі, зараз будемо ці дерев'яхи палити, те, що ми там понаскладували.
Ми як розбирали кучу дощок, та, що у нас тут була, хто пам'ятає, велетенська така. Не всі дошки прибрали, тому що були деякі дошки, з яких просто нереально виняти цвяшки. І ми їх просто викинули на кучу, спалимо і все. І цвяшки потім таким е- магнітом позбираємо і буде супер. Тому що їх виймати нереально.
Це все на... Я...
Арпал висовувати не будемо, ні.
Да. Чого?
Не будемо зараз.
Чого?
Е, біля тих, пам'ятаєш, штучки такі були? Такі дупла були в яблуні.
Ну.
Я диви, розрубав, що це таке?
Ти... Я не знаю.
І це всередині.
Все, я вже попив.
Добре, поклади, постав.
І це всередині, всередині біля цього дупла така от штука, бачив в дереві.
Ага.
Якийсь як грибок чи що це таке, я не знаю. Таке воно.
Може, якийсь гриб.
Ну, коротше. Так що. Тепер в мене нема сумнівів, що ми її зрізали.
Закрути, я дам випив всю цю. Весь компот, який я тільки що привезла, цілу пляшку. Така дитину <laughs> засушила після риби. Ми просто купляли в Рожище пресерву у села десь, поклади тут.
На.
І ми зранку сьогодні варили картопельку з пресервою, салат, як робили з листя айсберг, помідорчик, щось там таке, соус якийсь. То його так засушило. Лука мав іти з друзями гуляти, але... До речі, друзі, напишіть мені, знаєте що? Чи можна оту цибульку маленьку висадити на мої грядки, коли буде вже тепліше? Бо в мене там трошки лишилося. Я думаю, а чого ні? Мені треба, Лука, якісь папірці принеси, добре? Бо я ж я так просто не розпалю.
Я бомбу.
Загорілося.
О!
Дивилася я сорти, можливо, думала замовити яблуні. І так собі подумала, що літніх сортів у нас мало, одненьку я б замовила. І зимову я замовила б теж однесеньку, ну, коротше, можливо, голден. Е, так придивляюся. Малину дивилася, сорти. Можливо, треба було б досадити десь так по краєчку. Слухайте, такі гарні дрова лежать. Нащо хто їх сюди кинув палити? То що можна їх?
То я! То ти казав, збирай душ.
То для чого ти їх?
Я вам скажу, яблуню рубати одне задоволення.
Але казав, що важко.
Ну, поки сира. Горіх був важче. Ні, як там де прямі колодки, без сучків, то горіх легенько розколувався. Яблуня класна тим, що навіть коли є сучки, ти б'єш, вона ідеально просто розлазиться. Ну, може, в мене так. Ну, мені більш подобається яблуню рубати, ніж, е, це, ніж горіх.
У нас просто, друзі, <laughs> не дуже великий асортимент дерев поки що на, на досвіді. <laughs> Або яблуня, або горіх. Ну так, те, що ми найбільше, да, і вишня ще була.
Вишня.
Але це давно вже вишня. Зараз яблуні і горіх.
Як, нормально? Не хватить нам дровітні.
Ну, диви, як я е, справляюся швидко.
Ні. Нам дровітні не вистачить. Як перерубати всі ці дрова.
Ще одну зробимо, що проблема?
<laughs> Я думаю, поки що оцей горіх не будемо різати з тобою, тому що навіть нема де складати раз, а по-друге, як він буде падати, він поб'є весь шифер на дровітні. Ні, ми будемо колись, зріжемо.
Різати чи як? Колись, коли він виросте ще більше.
Дивись, безплатне зберігання дров. Росте собі, да й росте. <laughs> І нікуди складати не треба. А там, а там зріжемо потім.
Ну да.
Головне, що місце ми звільнили під нові дерева, а горіх вже зріжемо. Тільки оцей, що біля дитячої, то той можна зрізати. Оце я сюди понаскладував, їх не знаю чого. Тепер звідси треба їх носити, щоб там рубати. Ну тут небагато, то далі будемо сюди різати зразу. Нема ніде, да? М, понятно. Шукаємо пакети до вакууматора. Тесть обійшов пів Луцька, каже, ніде нема. То треба, скоріш за все, в інтернеті замовляти, тому що так не факт, що не...
Ну, я думала, що в Аврорі можуть бути.
Ні, на ринку може бути, але ще на ринок зараз піду.
Е, немає.
Тоже нема?
Е, я дивилася в інтернеті в Аврорі є, але в Аврорі, може, тільки в інтернеті є.
Вчора ми їхали в місто ввечері і сталася така <laughs> халепа, м'яко кажучи. До, до, виїжджаю з дому, дуже щось машину трусить, не можу зрозуміти, що сталося. Подригується трошки. Доїхали до міста, раз, в другий магазин заїхали, з третього магазину виїжджаємо, даю газу на другій передачі, воно не їде, думаю, що на четвертій включив. Тупо чек загорається, починає чек мені блимати, А Б С включається, airbag, як він там, ну, антипробуксовочна система. Зупиняюсь, машина тріпає мені, ту-ту-ту-ту-ту. Добре, що знайомий був вільний механік, заїхав до нього, то підключив до комп'ютера і, виходить, другий, третій циліндр пропускає за, за запалювання. Чому пропускає, поняття немає, чи там дроти погані, чи свічки погані, чи можливо ще щось трапилось, не знаю. То ми вчора машину в місті залишили в нього, він там розбереться, подивиться, що до чого. І добре, що тесть був в селі, то він якраз поїхав, нас з Рожища забрав, привіз додому.
Сьогодні не набирав, тому вчора завезли, сьогодні не дзвонив, може завтра подзвонить, скаже. Получається, він займається механічною роботою, а електронікою вже займається в Луцьку, там хлопці, тут побачимо. Якщо він не зможе зробити, то можливо доведеться в Луцьк їхати. Ми, в принципі, могли б машиною додому доклигати, але на двох циліндрах я не знаю, чи розумно було б їхати просто. Добре, що до сервісу доїхали. Ну що, кусок розчистили? <laughs> Ну саме тут, де ми понакидували, в принципі, вже чисто. Дивіться, скільки дров вийшло з невеликого кусочка яблуні. Ну як невеликого, це майже половину товстих стовбурів ми порізали. Я думав, що там дров буде ого-го скільки. А тут по факту навіть не цілий ряд нашої міні-дровітні вийшов.
Не така вона вже і міні.
Ну да, не така вже міні, або дерево не таке вже максі. <laughs> Ну колодка, ну скільки тут тих дров буде? Що в нас тут залишилось ще? Ось тут два стовбура величезних. Ось та кучка ще залишилась і все. Це, в принципі, всі товсті дрова, які можна використати, ну, на дрова. <laughs> А таке дрібне, як на арпал, то воно там, в принципі, так. То не дрова, то таке собі. Побалуватися з котлом, як то кажуть. Що, піднімаємо?
Я вам скажу, з деревами багато клопоту, але як добре мати дерева в себе на ділянці.
Сад.
Я от, да, сад, того, що я дивилася сьогодні ж саджанці, і там пише чотири-п'ять років там, до першого, там, до перших плодів. Це ж розумієте, скільки має пройти часу, щоб дерево нормально плодоносило. І як класно, коли ти маєш вже можливість зібрати ті самі абрикосики, закрити собі там тих... Ну, давай поки трошки покатайся. Закрити тих баночок двадцять варення і смакувати цілу зиму своє домашнє, а не купувати ще плюс в два дорого. Ну, знаєте, так що свої плюси є, їх більше, ніж мінусів. Да, треба обробляти, але тут теж головне не, за... не заганятися. А то, знаєте, зараз я все замовлю, зараз я там ще, а потім, як суть до діла, так е, ні на що не хватає часу. Лука поїхав гуляти з друзями, я його відпустила з Толіком. Закрий калітку! Закрий калітку! Гарно так Толік тут залив. Бачите як? Знаєте, багато коментарів було про підвал, про те, що типу він не потрібний. Толік каже, типу він треба і так далі. Так само і я казала, треба обов'язково підвал. Але на теперішній мій розум, я б скажу вам чесно, його не робила. Льох є, да й все. Погреб. Але зробили, будемо мати, типу, теж вдома воно зручно. Но зараз я б його не робила, тому що, тому що просто не робила б.
Я згадала, скільки ми з ним часу провозилися цілу зиму. Ми той підвал з Толіковою роботою мурували три місяці. Ходили, просто ну це була мука. Але да, люди дивилися, вам було цікаво і терпіли, і не казали, що ми довго будуємося. Це, уявляєте, три місяці мурувати підвал, цеглинка за цеглинкою. Ну крути! Крути, я тебе буду тримати. Ти тільки куртку постирала. У нас тепер прання куртки, це, знаєте, таке щоденне явище. Я не знаю, що це таке. Чи це така весна і таке болото. Там на рівні на дорозі? Ну, там страшно. Чуєте, там щось ріжеться. Це Толік вирішив ще одну колодку все-таки порізати. Шкода йому дня, сонечко світить, треба працювати.
Нічого.
Ти не можеш жити без мене? Це називається прив'язаність, так, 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 так не мона.
Да?
Тут ще місця, ого-го.
Де?
Якраз тут того, дивися. Все складеться.
Писав нам коментар один чоловік, що каже, шашлик потрібно смажити на фруктових деревах, так він набагато смачніший. Чесно кажучи, ми ніколи до цього, якби, на цьому ніколи не зосереджувались, які дошки, ой, які, до, які дрова були, на тих і смажили. А цей раз, як наступний раз ми будемо смажити шашлик, я хочу взяти ці яблучні ці дрова з яблуні і на них посмажити, і все-таки порівняти смак, тому що от, бо от пише чоловік в коментарях, що каже, береза, горіх, каже, від цього шашлик може гірчити, а від фруктових дерев він такий, от, він каже, він смачніший, то мені хочеться це порівняти. Так що, ай, наступний раз смажимо, не забудь мені нагадати, щоб я взяв ці, оці дрова.
Точно. Я, друзі, знаєте, що стоїмо, чую крик. Думаю, чи то, слухайте, вже Адам кричить, чи що. Тепер так тихесенько, потім голосніше, вже хвилин, певно, п'ятнадцять. Чуємо, це свиня, такий, знаєте, крик. Я перш думала, що там свиню колять. Але крик такий, такий просто пронизливий, да, його чути, а це ще голосніше було.
Так тут чути?
Ну, вже, кажу, десь до, до хвилин двадцяти. І мені тільки в голову прийшло, що це, навірно, родить свиня. Це, ну, так, так, ну, якщо колять, то зараз якось тепер швидко, знаєш, так безболісно. Напевно, це народжує.
Я не знаю. Я вам скажу зараз, оцей період, весна-літо, набагато легше щось робити, тому що от взяти зиму, в цю пору вже було темно. Все, на дворі нічого не зробиш. Зараз, в принципі, вже така, <laughs> скажімо так, година така пізнувата, але ще на дворі світло, ще можна навіть там, де ми зараз живемо, навіть там щось зробити, там в хаті те, що нам потрібно. І тут ми вже зробили ті справи, які на сьогодні запланували. Ну ось що значить літо, день довгий, роби скільки хочеш. Отим, от літом легше, а зимою дуже важко. Поки ми були на хаті, підсушилася ще одна партія наших джерок. Не для нас, як то кажуть. Чесно кажучи, от робили зі свинини, в принципі, файні. А оце сьогодні ще вперше зробили з курки. От, так що я їх ще не пробував, не знаю, які вони будуть на смак. Тут ще курку треба навчитися рівно різати, щоб вони були ідеально просмажені, щоб не було таких от білих плямок. То, в принципі, нічого страшного немає в цьому. Просто тут чуть-чуть товстіший шматочок, ніж ось тут. Так само ось тут. А так, в принципі, я вам скажу, що ну, дуже-дуже файно виглядає. Що-що?
Да. Хотіли сьогодні все це діло завакуумувати, але <laughs> заглянули до вакууматора, у нас там залишилось тільки один пакет для вакууматора. Чесно кажучи, затупили. Мали вчора купити, але з тією машиною геть, скажімо так, вибило з голови, що ми взагалі мали робити. Ось така тут, друзі, штука. Один. Во, один пакет залишився. Його на половинку розрізати, це дві упаковки буде. А це нам маловато трішки, тому що нам треба на це все діло упаковок з п'ятнадцять, напевно, там з півтора кілограма точно буде. Сьогодні у нас, до речі, ще пів дев'ятої має бути прямий ефір. Як відео ми знімаємо. Ефір в понеділок, а зараз це відео, по ідеї, має вийти в суботу. Так що є в нас трошки наперед навіть знято. Тому навіть на коментарі, якщо ви помітили, ми можемо відповідати трошки з запізненням. Через одне, через два відео можемо відповідати на ті коментарі, які були два відео назад. Не треба цьому дивуватись, просто часом ми можемо так наперед собі надзняти, щоб нам легше було потім це все діло робити. Бо впритик, я вже розказував, це дуже важко.
Ну, от бачиш, один, отакий магнітик.
І як завжди, друзі, не забувайте про збір на безпілотник для п'ятдесят сьомої бригади. Ми вже на фінішній прямій, ще залишилось <laughs> трішечки добити цей збір, і ми зможемо придбати ще один дрон. Посилання буде в описі під цим відео. Друзі, дякуємо всім, хто підтримує наш канал.
Дякуємо за те, що залишаєтеся з нами.
І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па.